Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в таку гру, як The Diner, там, де ми будемо розслідувати якесь дивне зникнення, тож я пропоную не затягувати, а розпочинати. А ось ми прям вже й приїхали зразу. Окей, ми приїхали. Добре, це, певно, те місце, про яке мені розповідала Сара. Це машина Сари? Чому її машина досі працює? Так, це в нас що? Про що я думаю, я не буду лазити в смітничку. Я не думаю, що вона йшла туди. Ну окей, певно, ми краще знаємо, куди вона йшла. Добре. А, ось вхід. Так. Привіт. Сара. Тут нікого немає. Дивно. О боже, що це? Що це за глупа дитинка залишила тут іграшку? Не знаю, якась така іграшка, я б теж її залишив би. Я не буду коперсатися навіть у смітнички ресторану. Справедливо. А де всі люди? Чому нас це не удивляє пончики? А, взявши ще один, це вже буде нелегально, правда? Да, блін. Шкода. А типу один красти легально, так? Я думаю, я знаю, як вправлятися з цим оборудованням. Ну окей, ми знаємо. А навіщо? Я не хочу взламуватись, мені треба все оглянути. А що тут ще є? Смітнички ми лазити не хочемо, на іграшку дивилися. Блін, по телевізору щось іде. Що? Це була Сара?
Вода тече? Ха, справились. Так, якщо що, я бачу, що тут хтось, не знаю, не добіг, певно. Ох, дідько, що тут робить взагалі ключ в туалеті, як гидко. Ну, знов ж таки, да, нас. О боже, що це за звуки, блядь, реально. Сара? Не знаю, блядь, тут хтось конкретно двері вибив. Новини про серійні зникнення. Господи, що за безлад? Хто ж зміг його сюди посунути? Ну, воно виглядає досить мило, немає часу на це. Що? Подивіться на весь цей безлад, чому? Ми не можемо вкрасти сосиску? Ні. Ой, мені це так не подобається, давайте. Що це таке? Блять. Піздець. В сенсі, це ще була якась жива херня тут? А як вона рухалась, якщо ми її тут зачинили? Боже, це погана ідея, але треба знайти Сару. Ну, новини про її зникнення, так. О боже, мені це так не подобається. Боже, це Сарін голос, треба швидко знайти її. А де він був? А, тобто зараз ми сюди пішли, так? Тобто зараз тут Сара може бути. Блядь, не подобається мені це все. Якийсь тут звір був. Нам похуй, да? О боже, що за хуйня, треба тікати? Ми не можемо. Я не можу повернутися цим шляхом. В сенсі. Ну, спригнуть я теж не можу. Давай назад, як прийшли. Я не Блять, а цим прям заєбісь, да? Давай. О, блять. Сука.
Їбать, а чого? О, ось і Сара. А що за херня? А чому ми не захотіли повернутись так само, як і прийшли, не зрозумів. Це якась підстава. Ну, взагалі, прикольна гра. Якби була трішки довшою. О, музика взагалі шик. Тож, нагадую, ми грали в The Diner. Гра вийшла у нас така цікава, коротенька, що в принципі непогано. Як я бачу по статистиці, вам більше подобаються саме такі відео, вони мають якийсь більший охват аудиторії. Тому так, а зараз в мене трішки проблемно з переглядами. Тож, дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись, якщо ви не підписані. Тож, гарного вам дня чи вечора.